Михайло – ветеран російсько-української війни. На захист держави став у 2022 році. Виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку, де у 2023-му отримав поранення. Після реабілітації чоловік втілив власний бізнес-план – відкрив кав'ярню.
Після виписки із ребцентру я дізнався інформацію, що можна отримати грант на власну справу. Я на той час знайшов приміщення, домовився за нього і зробив бізнес-план, подався. Якби коли вже мені підтвердили його і підтвердили те, що, так би мовити, я виграв бізнес-план, ой, грант, почав роботу над кав'ярнею.
Ветеран є учасником спортивного клубу «Неможливого не буває». Бере участь у різноманітних національних та міжнародних змаганнях. Сьогодні клуб презентував партнерський проект «Бізнес для ветеранів». Його основна мета – об'єднати зусилля бізнесу та ветеранської організації задля соціальної та фізичної реабілітації воїнів, їхніх родин та підтримки ветеранського спорту.
Спорт – це є найкраща реабілітація, тому що, по-перше, ми там знаходимося в ком'юніті таких ж самих ветеранів, яким не потрібно нічого пояснювати, вони розуміють тебе без слів, адже це люди, які пережили схожий досвід і почуваємо себе комфортно. Це перше коло, в якому ми почуваємо себе комфортно, щоб потім почувати себе комфортніше в суспільстві.
Учасник та представник ветеранського спортивного клубу «Неможливого не буває» Павло Коритнюк каже, суспільство має допомагати воїнам не тільки на фронті, а й під час лікування та реабілітації.
Спорт от такий надає силу не тільки фізичну, а й взагалі додає цілеспрямованості і дає нам якусь ціль в житті, що ми маємо робити далі. І це тільки початок. Як ви бачите, ми вже стараємося собі допомогли, так скажемо, в якійсь мірі, ми стараємося вже допомогти іншим. І це дуже важлива соціальна мета.
Підтримка бізнес-партнерів допоможе забезпечити спортсменів необхідною інфраструктурою та інвентарем для тренувань, організувати участь у національних і міжнародних змаганнях, а також реалізувати плани зі створення спеціальних реабілітаційних центрів.
Що б ми не робили, цього недостатньо. Так? І ми маємо певну підтримку міську, ми її намагаємось нарощувати, але так як це для нашої держави новий виклик і це новий напрямок, ми наразі маємо певні труднощі і фінансові в тому числі. На наступний рік у нас є в планах зробити 4 інклюзивних майданчики в різних частинах міста.
До слова, ветеранський спортивний клуб «Неможливого не буває» об'єднує понад сотню ветеранів і паралімпійців. З 2023 року вони беруть участь в іграх нескорених, а цьогоріч планують виступити більше ніж на 30 змаганнях. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.